Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую, щоб цей сьогоднішній намір був в тому, щоб люди подолали свій страх, щоб кожен з нас подолав свій якийсь страх, бо наші страхи – це і найперші наші вороги. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Дорога праведного проста, ти справедливий, вирівнюєш путь праведному. Дорога праведного проста. Насправді, дійсно, наш життєвий шлях є дуже простим. Тому що цінності, які закладаються в нас від народження, закладаються нашими батьками, які закладаються Богом, вони є насправді дуже простими. Цінність любові, цінність доброти, цінність турботи про інших, справедливості. Всі ці речі насправді є дуже простими для виконання. Але чому нам тяжко їх робити? Чому нам тяжко їх виконувати? Та тому що відповідь є проста. Людина думає про себе. Людина має оці егоїстичні нахили. Людина думає тільки про власну вигоду. І все це стається тільки в той момент, коли чиниться гріх, і людина з цього гріха не сповідається. Тобто нам від народження батьки і Господь вкладає тільки добро в наше життя. Людина народжується доброю.
А зло воно набуває. Тобто добро є вроджене в нас, а зло – це набута риса. Зло набувається тоді, ще раз наголошую, коли людина починає жити тільки для власного задоволення. Коли людина чинить якесь зло, не визнає його, не розкається, не намагається його виправити, а продовжує в ньому жити, робити його нормою свого життя, тоді людина сама собі ускладнює життя. Тому що чому ускладнює? Бо вона живе в страху і живе в обмані. Те, про що ми на днях говорили. В страху перед тим, що хтось дізнається про це зло, яке я зробив. А в обмані вона сама себе обманює. Вигадує собі якісь, знаєте, пояснення про те, що так нормально. Тобто вона намагається своє зло зробити нормою життя не тільки свого, але й оточуючих. Все це я говорю для того, щоб кожен з нас усвідомив, що значить долати власний страх. Тобто долати власний страх – це означає визнати свій гріх, визнати свою помилку і тим самим повернутися до тих простих, добрих істин, які закладені в нашому житті. Повернутися через визнання своєї неправоти, своїх помилок, я так от скажу, ми повертаємося до того добра, з яким ми були народжені. Чому і читаємо в сьогоднішньому цьому стиху, що дорога праведного проста, бо ти живеш за простими добрими істинами. Ти справедливий, вирівнюєш путь праведному. Тобто справедливий в тому, що я розумію, що таке зло і що таке добро. Розуміння, що таке добро і зло приходить тоді, коли людина виправляє свої погані вчинки. І от коли вона виправляє, вона стає прикладом для інших, взірцем оцієї дороги, по якій маємо ми всі йти. Такими були святі, які визнавали свою грішність, але водночас йшли дорогою простоти. Таким був сам Христос, який не терпів гріха, який звертав увагу людям на гріх. Він був сам безгрішний, але він людям виявляв гріх, допомагав навернутися і стати на гріх правоти.
Все це є дано нам сьогодні, в часі війни, ось ці стихи, це розуміння для того, щоб показати шлях боротьби. Наша боротьба – це не тільки поле бою, це не тільки зброя в руках. Наша боротьба – це і наш внутрішній світ. Те, як я відношусь до самого себе. Тому що на війні найважче зберегти свою людяність. На війні найважче зберегти свою особистість, не втратити її. І от коли людина живе з Богом, то вона має дуже великі шанси не втратити свої особистості. І черговий раз сьогодні я закликаю всіх про молитву за наших захисників, бо вони перебувають дуже в тяжких умовах. Ви собі навіть не можете це уявити. Але наша молитва – це кріпость їхнього духу. Наша молитва – це їхня свідомість. Наша молитва – це їхнє перебування з Богом. Наша молитва – це їхня сповідь. Їхня сповідь, тому що вони спілкуються з Богом. І Господь Бог чує тоді їхню молитву. Тож через нашу молитву, через долання наших страхів, через наше виправлення нашого шляху, наші хлопці залишаються сильними і здоровими морально і духовно. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і поліції, пожежники, прикордонники, усіх наших військовополонених поверни живими і нешкодженими додому, а наших ворогів приведи до покаяння, визнання їхніх гріхів, щоб вони розкаяли в своїх злочинах, склали всю свою зброю, отримали відповідне покарання і залишили територію Криму і України, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра в 8 годині ми розпочинаємо наш день Божественної літургії, а в 9 годині розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!